Вітаю, друзі! З вами AUTOimportTZ. Сьогодні вам хочу показати ще один Volkswagen Passat B вісім, який до нас приїхав. Це дві тисячі сімнадцятий рік, Passat в універсалі, в синьому кольорі, на титанових дисках. Так, який рік у нас колеса? дев'ятнадцятий. Е, тут у нас дволітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, коробка автомат і, звичайно, оригінальний пробіг двісті шістдесят сім тисяч кілометрів. На двісті двадцять одній тисячі кілометрів було замінено Г Р М з роликами, помпу, ремінь генератора з роликами. І останній технічний огляд авто проходило на двісті п'ятдесят п'яти тисячах кілометрів. Що ж, тут усе у нас по технічній стороні добре, робити нічого не треба. Давайте будемо з вами дивитися, що у нас по салону. Так, що ж, салон у нас в тканині з світлою стелею. Тут у нас сонце відбивається, дуже гарна погода сьогодні. Всі у нас сидіння гарні, доглянуті, усе ціле, ніяких пошкоджень немає, навіть плями жодної у нас немає. Так, у нас є ручне регулювання по висоті, маємо мікроліфт і маємо ручне регулювання спинки, а також ручне регулювання по вильоту. На дверній карті маємо блокування замків, електросклопідйомники чотири і електрорегулювання і підігрів дзеркал. Так, давайте дивитися далі. Тут у нас мультикермо, є у нас голосове керування, керування бортовим комп'ютером і адаптивний круїз-контроль. Давайте спробуємо завести. Так, наш бортовий комп'ютер. На ньому є навігація, асистент і все так далі. І він у нас українською мовою. На панелі бачимо знову ж таки ці вставки під метал і мультимедійний екран. Він у нас з навігацією. Так, ось наше місце розташування. Все працює.
Так, датчик тиску в шинах, асистенти освітлення, освітлення салону, автоматичне, автоматичне ближнє світло в разі дощу, адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду і розпізнавання авто. Так, у нас є асистент паркування, є передні і задні парктроніки. Я думаю, ви вже знаєте, як виглядає цей асистент паркування. Приблизно якось так. Ну, давайте продовжимо. Так, ще би хотілося оглянути оце. Ось наш він-код автомобіля є. Угу. Так, є у нас, що тут ще цікавого? Bluetooth, звичайно, Apple CarPlay, Android Auto і так далі. У нас трьохзонний клімат-контроль. Так. Моя улюблена кольорова картинка. Де, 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 де? Ось. І підігрів сидінь є у нас тут. Супер круто. Так, все працює. Тут у нас є ю ес бі вихід, система старт-стоп, ручні гальма, дванадцятивольтова розетка, підстаканники і в підлокітнику ще один ю ес бі вихід і AUX вихід. В бардачку маємо охолодження. Є у нас сервісна книжка. За бажанням ви собі можете її оглянути. Так, що ж, переходимо до задньої частини. Трошечки безпорядок якийсь. Наш клімат-контроль виведений. Так, чомусь. Е, так, диван у нас цілий, гарний, без пошкоджень. Маємо третій задній підголівник і маємо підлокітник, так. Ну і система кріплення Isofix.
Ще заглянемо сюди. В багажнику маємо поличку, маємо складання задньої спинки. Тут у нас якісь додаткові кишеньки. Є у нас резиновий полік. І під низом у нас є домкрат, є аптечка і гак. Що ж, поговоримо з вами про ціну. Ціна такого автомобіля складає у нас п'ятнадцять тисяч двісті доларів. Авто в гарному візуальному стані, в гарному технічному стані. За бажанням ви можете самостійно в цьому переконатися. Ви вже знаєте, де нас знайти. Село Сопошин, вулиця Львівська, шість А. За іншими деталями можете телефонувати, телефон буде під відео. І не забувайте, що крім цього автомобіля у нас ще є досить великий автопарк, серед якого ви можете собі обрати будь-який інший автомобіль. Тому чекаю вас усіх в AUTOimportTZ. Гарного дня усім, до зустрічі! І я була б не я, якби я чогось не забула. <laughs> Забула додати, що до цього автомобіля у нас ще йде додатковий комплект коліс на титанах. Я вважаю, що це дуже гарне доповнення, тому ще раз бажаю усім гарного дня. Звертайтеся до нас. Е, Усім до зустрічі! Па-па!